Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на майданчик ліцею імені Івана Пулюя. Розумієте. Передача в центральну частину. Спокійно грає правим флангом Андрій Марченко. Прострілює. Хорошу сенсацію минулого тижня зробила Аванга Юнайтед, подарувавши усім прекрасні емоції та перспективи на золото. Тут Миськів віддав на В'ячеслава Кондратюка. Та й пробив гол 1-0! Який фантастичний гол від В'ячеслава Кондратюка. Ну нарешті розмочили. 11 хвилина. Є міцним середняком, якнайменше, цього турніру. Помилка, вихід віч-навіч, Миськів, Миськів, удар, не буде 2-0. Костика, ось Зельман, Костик, ну це були хлопці стартової четвірки. Сьогодні немає Павла Гусєва, наскільки я розумію. Удар непогано, Лісовський грає, ще одна спроба, другий. Перевага щонайменше до двох голів. Закидання на правий фланг, загубили Арчакова, той Шульга. Арчаков змістився, пробив, але не забив. Із цих хлопців мав достатню кількість ігрового часу. Ну, одночасно їх використовувати в одному квартеті не потрібно. Прекрасна передача. Марченко, Андрущак! Гол! 2-0! Браво! Тут автоголом відзначились гравці Blackthorn Vision. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму першого матчу в рамках сьогоднішнього ігрового дня команди першої IT-ліги. Марченко намагався випередити суперника. Ліворуч вільний Ференс. Відкривалися одноклубники. Брановський, на жаль, не за тренерську роль. М'яч під контролем у Андрущака. Той тяжіє до правого флангу, намагатиметься один в один програти Дудку. Удар! Був фол, заживав все ж таки м'яч. Арчаков його вистріл. Ну непогано намагалися розіграти. Вихід віч-навіч Ференс, пробачить чи ні зараз суперника. Удар повз ворот. Показали прекрасно взаємодію між собою той же Судаков. Зараз вихід віч-навіч. Гол! 3-0 виймаєте. Спрацювало правило. Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Ось те, що треба. Намагався обікрасти. Щойно Арчакова, Андрущак, вихід віч-навіч, а що точніше в 2-0. Петров, удар, гол, виймайте, 4-0, розпишіться. Ну забив Андрущак, ну не захотів віддавати передачу одразу ж. На правому фланзі у Ференса у центральній зоні зараз Брановський. Набирає швидкість, прострілює на дальню стійку. Суперник. Кондратюк віддав праворуч. Є прострільна передача, удар, гол! Костик забиває 5-0, виймайте, розпишіться, браво! Оплески в адресу Романа.
Набагато ефективніше використовувати ті нагоди, які у нього виникають. Тому ось це вже порівняння недоречне. Зіняк, його вистріл, м'яч у воротах! Першим дотиком Володимир відзначається, як на мене, браво. Рахунок у матчі збільшується. Цього матчу в тому числі на перехопленні чудово грає Ференс, но потрібно зараз розмочити зі своєї сторони удар. Ващишин прекрасно діє. Ну, проявити сьогоднішній характер та зараз Осідач. Осідач перекатом пусті ворота. Роман загубив, як на мене, зараз ствір воріт. Лише зараз прекрасно розібрався. Браво. 7-0. На користь гравців клубу Intellias. Ну. З яскравої перемоги ще цього сезону я таких розгромних рахунків не бачив цього поєдинку. Прекрасна передача. Кондратюк. Віддай же ж м'яч. Костик. Його удар. Гол. Виймайте, розпишіться. Браво. 8-0. Ось гра на п'ятого для Intellias сьогодні. Blackthorn Vision. Попереду ЕПАМ. Сомбра. Не пропустіть.